сімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. Дніпропетровський диспетчерський центр. О шістнадцятій двадцять одна з моніторів раптово зникає позначка авіалайнера малазійських авіаліній. Сигнал може зникнути, коли літак надто низько, але щоб на висоті десять кілометрів, диспетчер починає викликати рейс ем ейч сімнадцять.
Malaysian one seven. Mike Hotel one seven.
Голос у диспетчера спокійний, вона сподівається, це просто технічний збій. Аеропорт Схіпхол, Амстердам, три години до цього. Пасажири всідаються в свої крісла, у більшості піднесений настрій. Вони летять до друзів відпочивати. На борту гамірно, у салоні вісімдесят дітей. Навіть ті пасажири, які бояться літати, сьогодні спокійні, адже вони мандрують на новому і дуже надійному лайнері Боїнг сімсот сімдесят сім. Рівно за розкладом о тринадцять п'ятнадцять літак малазійських авіаліній злітає і бере курс на південний захід. Це трансконтинентальний рейс. Лайнер має пролетіти всю Європу, Близький Схід, Південно-Східну Азію і за дванадцять годин приземлитися в Куала-Лумпурі.
Lviv, good afternoon. Malaysian one seven, maintaining flight level three two zero.
За дві години польоту літак увійшов у повітряний простір України. За цей час пасажири вже пообідали, хтось читає книжку, хтось дивиться фільм. У кабіні спокійно. Пілоти прокладають маршрут через схід України. Вони чули, там бойові дії, уряд навіть ввів обмеження, не можна спускатися нижче восьми тисяч метрів. Але вони летять на два кілометри вище. Навіть якщо там стріляють, жодна куля чи навіть артилерійський снаряд сюди не долетить. А обстрілювати ракетами цивільний лайнер, ну кому у світі таке спаде на думку? Дніпропетровський диспетчерський центр, шістнадцята двадцять один. Літак малазійських авіаліній раптово зникає з радарів. Жодного повідомлення про поломки чи сигналів про небезпеку не було. Тому диспетчер намагається зв'язатися з бортом.
Malaysian one seven. Malaysian one seven.
Але відповіді не буде.
Mike Hotel one seven.
І жоден радар у світі вже не може побачити борт ем ейч сімнадцять.
Mike Hotel one seven.
За кілька хвилин до цього російські бойовики запустили ракету з зенітної установки «Бук». Від потужного вибуху носову частину літака розриває на шматки. Першими гинуть пілоти, за кілька секунд усі інші. Літак розвалюється в повітрі на кілька великих частин. У цей день жителі кількох донбаських сіл жахнуться. З літнього погожого неба на їхні городи почнуть падати людські тіла.
Люди, твою мать.
Ну и вон во дворе валяется. И крышу пробило?
Да, крышу, крышу пробил. Там ошметки слетели.
А інтернет-ресурси бойовиків поширять перші повідомлення про те, що вони збили черговий літак. Вони ще вважатимуть його військовим і українським. Співробітникам Служби безпеки України вдасться прослухати переговори терористів за той день.
Только что сбили самолет, группа минера за Енакиево упал.
Летчики, где летчики?
Поехали искать и фотографировать сбитый самолет.
За півгодини терористи знову зідзвонюються.
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и, народу много там?
Да Обломки прямо во дворы падали.
Лише за два тижні бойовики дозволять міжнародним експертам потрапити на місце падіння літака. Ті почнуть ретельно збирати уламки і докази. Ось ці метелики, двотаврові вражаючі елементи. Вони справді схожі на метелики. Їх у ракеті комплексу «Бук» тисячі. Експертам вдалося відшукати десятки таких в обшивці літака, кріслах, у тілах пілотів. Лише четвертого серпня останки тіл загиблих літаком доправлять в Нідерланди. Вся країна прощалася зі своїми громадянами. Олександр Загородний, Т С Н, один плюс один.